Сини, що всюди єси, все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Вас вітає ансамбль «Калина» Стоянівського народного дому, керівник Василь Познанський, Богдан Пилат, Шевченкова верба.
І знов вертати муштри знову у місто степом ідучи, знайшов Шевченко гілочку вербову і посадив її вночі. Знайшов Шевченко гілочку вербову і посадив її вночі. І час похилений журбою біля солдатського двора сидів Шевченко під вербою і рвав до берегів Дніпра. Сидів Шевченко під вербою і рвав до берегів Дніпра. І вдень сумний, і вдень погожий, вкривався сам собі, спинись під нею подорожній, клони Шевченкові вербі, спинись під нею подорожній, клони Шевченковій вербі.
Українська народна пісня «Закувала зозуленька».
Закувала зозуленька на стодолі на розі, заплакала дівчинонька, батька на порозі, заплакала дівчинонька, батька на порозі. Іду яром до криниці, коромисло гнеться, чом до мене, моя мамо, ніхто не пришлеться, чом до мене, моя мамо, ніхто не пришлеться. Бач, доню, не захоче, бідний не посміє, нехай твоя руса коса зіллям зеленіє, нехай твоя руса коса зіллям зеленіє. Нехай твоя руса коса квітне поменіє, а дівоче є серденько від туги не мліє, а дівоче є серденько від туги не мліє. Козаченько чорнобровий, буде тя кохати, образами батько й мати, будь благословляти, образами батько й мати, будь благословляти.
Закувала зозуленька на стодолі на розі.
Є.
Співайте, дівчата, що там саме що йдете? Вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. До гніздечка кличе, ой, тьох, тьох, віх, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Хоч би з ким.
Де ви так ніби біля хати?
Очі кряче, молодая дівчинонька ходить, гаєм плаче. Молодая дівчинонька ходить, гаєм плаче. Її мати не пускає братів до криниці, ані льону брати, ані жита жати, ні на вечорниці.
Ані льону брати, ані жита жати, ні на вечорниці. А в неділю раз пізненько, як ненька заснула, вийшла слухать соловейка, мов зроду й не чула. Вийшла слухать соловейка, мов зроду й не чула. Вийшла, стала під вербою, та й дивиться вгору. Рання весна, вишня вдяглася намисто, мама щаслива й сумна, та засмутує літо душу мою молоду, плач мені щебетала, мамина вишня в саду.
Так, там що я бачила така гарна дитина і
Камінь тріснув да раз, під копитом камінь тріснув да раз, два. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два. Собі дівча з хати да раз, два. Виклич мені дівча з хати да раз, два. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати да раз, два, щось я маю їй спитати да раз, два, щось я маю їй спитати, чи не била вчора мати да раз, два, чи не била вчора мати да раз, два. Ой, чи била, чи сварила, що з козаком говорила да раз, два, що з козаком говорила да Раз, два.
Тепер тихо, тихо, тихо. Тепер ще йдіть до хати, там до тих вишивок. Біля вишивок щось промовляти.
Калина вітер похилила, чи багато цвіту, чи важка роса, ой, чого ж так рано мати посивіла, а була у неї золота коса.
Дівчата, до вишивок розійдіться. Розійдіться до вишивок.
Ой, чого ж так рано мати посивіла, а була у неї золота коса.
До вишивок. Ну де я маю стати? Вернися. Розглядайте вишивки.
Мамина тумани, голими лугами, стеляться тумани у широкий сни.
Ті козадниці не обертайте. Вернися, бо ти...
Ей, дорога дальня, повертай до мами, буде її коса менше сивини.
Вишивки.
Ей, дорога дальня, повертай до мами, буде її коса менше сивини.
Василь Григорович. Та які пісні?
А потім пісня.
Ні.
Тата, дивіться, які гарні рушники. Їх вишивала Олена Ткач.
Кажуть, гарні рушники, бачите?
Гляньте, які красиві. А давайте заспіваємо пісню про рушник.
Давайте. А мама вишивала рушники червоними і чорними нитками, і слалися дорогами нитки, і йшли по тих дорогах дні за днями, і слалися дорогами нитки, і йшли по тих дорогах дні за днями.
Оксана, обернися.
Життя з них починалося і доля, і зустрічі волошками лошиті, і дивляться з них материні очі, і чорнобривці росами умиті, і дивляться з них материні очі, і чорнобривці росами умиті.
Пані Олено, будь ласка, розкажіть нам про свої ці чудові витвори.
Ну, я є майстер народної творчості. Живу і працюю у Львові. Професія я є фармацевт. Маю дві персональні виставки свої. Одна в 87-му році була, друга в 95-му році. Вишивкою займаюся 25 років. Це мої роботи прикрашають всі регіони фактично України, всі області. Це мої роботи частина невеличка. То є у мене робіт десь близько 120. Це моя така частина. Тим я так займаюся на протязі вже 25-30 років.
Дай Боже, щоб далі жили.
Дякую.
Дівчата, криниця! Дивіться, яка
Глибока криниця, глибока копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, як намальована. При криниці стала, водиці набрала, про свого Івасика милого думала. Ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, милого думала. Якби тя й Васику на дні побачила, то зараз би туди в криницю скочила. Ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, в криницю скочила, найперш кинула цей гарний віночок, що я його сплела з рожевих ружичок. Ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, з рожевих ружичок. Ой, ні, я не скочу, криниця глибока, криниця глибока, і зимна в ній вода. Ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла, ха-ха, і зимна в ній вода. Глибока кирниця, глибока копана, там стоїть Катруся, як намальована.
Я перепрошую. Дівчата.
Так, йдемо сюди все.
На нас пливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. На нас пливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. Малій хатині, малій кривоті, Безмежне щастя, любов, сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу дав жертву кров. Сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу дав жертву кров. О, Пресвятая.
Що тяжко, Зіна?
Наш. Добре, все. Що таки всю без.
Ні, ми станемо коло церкви. Я буду молитися. А, та що?
Тако може збоку.
Ні, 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 так буде зле.
Так на сцені.
Ні, ні, ви тако до церкви, до церкви.
Так вот, як ви, ні, ні, дивіться, Василь Григорович, Ви приходите звідси, і вона каже їм і показує на церкву.
Тихо, тихо, тихо.
Тоді так гарно протокол. З тої сторони, такого, якби гусачком до дверей, знаєш так? Лякнути так.
Ну давайте, діп ще раз.
Так лякнути.
Ну, а щоб вони знімали звідти?
Він буде знімати.
Біля церкви, біля церкви.
Бери.
Дівчата, ми прийшли до святині наших прабатьків, до церкви Святої Параскевії.
Тож давайте помолимось.
Перехрестіть.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче наш, хліб щоденний наш, дай сьогодні нам, і прости нам провини наші, як і ми їх прощаємо должникам нашим. Отче наш, Отче наш, Отче наш, і не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого. Отче наш.
А тепер
Володя, що дзвінить, то наша дзвінить.
Вода, вода.
Тепер ми не знімайте, не знімайте.
Я так не хочу.